Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, що сьогодні будемо робити? Ось така у нас рулетка заїхала до нашого магазину. Це в нас розіграш на контейнери відпад. сім штучок головна нагорода, і було б дуже круто їх дістати не з останнього прокруту. Для того, щоб прокрутити цю рулетку, потрібно майже тридцять чотири тисячі золота, і ми сьогодні спробуємо дістатися до цієї головної нагороди і разом з вами повідкриваємо всі ці контейнери, які будуть траплятися у нас на шляху. А перед тим, як ми розпочнемо крутити дану рулетку, в мене тут на складі ще завалялося декілька контейнерів. Давайте їх зараз відкриємо і побачимо, що зможемо з них дістати. Це в мене два містика є, я їх вибивав із попередніх рулеток, на які не знімав ролики, і ось такі ще п'ять чорних скриньок. Давайте з них і розпочнемо, подивимося, що цікавого нам вдасться з них дістати. триста золота. триста золота поки що випадає, не мінімалка, добре, тут у нас двісті золота. Далі наступний контейнер чотириста. Це вже максималочка, це прикольно, це круто. двісті золота. І останній п'ятий контейнер приносить нам чотириста золота. Також максималочку. Ну непогано, з п'яти контейнерів трошки більше тисячі золота ми дістали. І давайте, друзі, відкриємо ще швиденько два містики і вже будемо переходити до нашої рулеточки. О, до речі, ще сьогодні відкриємо контейнер другого рівня. сто золота маємо. Добре. Так, відкрили ми ці контейнери. Давайте подивимося, що в нас по золоту. Маємо двадцять вісім тисяч сімсот двадцять золота. Трішечки не вистачає, але я думаю, що нам з цих контейнерів все ж таки золото буде падати і нам вистачить для того, щоб докрутити дану рулеточку до кінця. Давайте розпочинати. Перший оберт коштує в нас сто золота всього лише. І давайте дивитися, що за ці сто золота ми зможемо з вами дістати. Це в нас містичний контейнер. Одна штучка, і з нього падає нам дві тисячі вільного досвіду. Мінімалка. Розпочинаємо з мінімалки, друзі. Нічого страшного. Надіємося, що все буде гаразд і буде нам сипати. Так, чорні скрині. Три штуки випадає. Давайте. Цікаво, на цей раз до якої скриньки ми дійдемо разом з вами. Друга випадає. Так, поїхали. Друга скринька і все. двісті золота з неї і з попередньої також двісті золота. Добре, їдемо далі.
Наступна чорна скринька. І знову падає контейнер другого рівня і максималка по золоту. Давайте відкриваємо контейнер другого рівня. Дивимося, що тут так. Тут у нас шістсот золота і контейнер третього рівня. Поїхали далі. Так, друзі! Четвертого рівня і сімсот золота. Круто! Круто, ну далеко-далеко ми доїхали і все. Тисячу золота ми отримуємо, дійшли ми аж до четвертого рівня. Прикольно, прикольно, залутали багато золота. Е, непогано, мені сподобались ці чорні скрині. Давайте наступну відкриємо. І тут у нас ще двісті золота. Ну, до речі, друзі, дивіться, ми витратили з вами всього лише двісті п'ятдесят золота, і ми вже просто у величезному плюсі. тридцять одна тисяча золота зараз у мене на балансі. Просто, ну, дуже-дуже багато золота за два оберти нам насипало. Круто. Поїхали далі. Оберт за двісті золота. Дивимося, що буде в нас за наступна нагорода. І це в нас контейнер «Збери їх усі». Дуже давно з них нічого не випадало. І цей раз також в нас лише компенсація, що також непогано. Забираємо «Збери їх усі» і поїхали далі. Так, друзі, що в нас тут ще є? В нас тут ще є контейнери з аватарами, контейнери з кастомізацією. Ось, до речі, нам один з них і випадає. Відкриваємо його швиденько, швидко на ньому зупинятися не будемо. Тут нічого цікавого для нас немає. Їдемо далі, наступний оберт робимо. І знову збери їх усі. Так, і тут у нас тільки бустери. Тільки бустери. Ну нічого, пощастить наступного разу. Наступний оберт, друзі, з вами робимо. Три містичних контейнери. До речі, зараз ми зберемо по талісмана контейнер другого рівня. Також разом з вами його відкриємо. Поїхали, давайте зразу все підряд будемо відкривати, нічого нам потім лишати не будемо. Ось дивіться, контейнер другого рівня, п'ятдесят тисяч кредитів. Просто мінімалка. А щоб до нього дойти, потрібно відкрити аж п'ятнадцять контейнерів першого рівня. Тут також мінімалочка. І останній, третій містичний контейнер приносить ще одну мінімалку. Дивіться, друзі, всі контейнери, просто всі контейнери всередині була мінімальна нагорода.
Їдемо далі. До речі, друзі, хто не бачив моє е, велике відкриття містичних контейнерів, там більше трьохсот, напевно, контейнерів ми відкрили разом з вами. Дуже довге вийшло відео, але прикольно. Дуже багато нагород мені там насипало. Цікаве відео. Е, дивіться, це останнє відео на моєму каналі. Е, дуже прикольно, попереднє, точніше. Переходьте, дивіться, бажаю вам приємного перегляду. Так, випадає чорна скринька. Одна. І тут у нас триста золота. Добре, забираємо. Золото нам потрібне. Так, на балансі в нас досі ще більше тридцяти тисяч золота. Ми в плюсі. І що нам випадає? Легендарний аватар. Так, ну тут так само, нічого цікавого. Забираємо цей аватарчик, закриваємо. Чому я кажу, що нічого цікавого, друзі? Ось такий в мене аватар зараз є, і мені інший не потрібен. Це я за ним полював, і нарешті я його вибив. Буде він поки що у мене. Ну, ще який аватарчик хотілося б отримати, це з чорної скриньки, з останньої чорної скриньки, там, де головна нагорода, і плюс цей анімований аватар. Так, знову випадає нам кастомізація. Відкриваємо, забираємо, дякуємо, до побачення. <laughs> сімсот двадцять золота вже за оберт. О, ми, до речі, забрали контейнери з кастомізацією, вони нам вже заважати не будуть. І ось останній нам контейнер випадає з легендарним аватаром. Дивимося, який він. Ось такий. Забираємо його і їдемо далі. Все, друзі, тепер нам будуть контейнери лише з нагородами. Контейнери, точніше, лише з нагородами, з яких може випасти золото, танчики. І на це буде цікаво, цікаво подивитися. Так, чорна скринька знову приносить нам лише триста золота. Наступний оберт. У нас контейнер збери їх усі. Так, забрав. Не туди понакляцував, нічого страшного. Ні, почекайте, давайте все ж таки, давайте його відкриємо. Все будемо по черзі, нічого лишати не будемо. Ось він наш контейнер. Відкриваємо його, і тут <laughs> двадцять бустерів. Ну, звичайні сірі бустери, але двадцять так багато, не пам'ятаю, що так м, випадало багато цих бустерів. І так, що ми маємо? тисяча сто п'ятдесят вже коштує наступний оберт.
Ми його, ми його робимо і випадає нам контейнер сюрприз. А ну давайте подивимося, можливо, тут щось цікаве буде. Це в нас Хімера, танчик восьмого рівня. Ну давайте подивимося. Пощастить чи ні? Ні, не щастить, п'ятсот золота всього лише забираємо з цього контейнеру. Трішечки, трішечки, так сказати, окупили наш оберт. Знову, знову контейнер сюрприз. Давайте, що на цей раз? Який контейнер? Угу. Лансен С. Відкриваємо його. Тут також пусто, але двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Непогано. Не люблю я, друзі, ці контейнери сюрприз. З них мені жодного разу ще нічого не випадало. І так, ми дійшли до оберта за одну одиничку золота. Давайте робимо, подивимось, що цікавого випаде нам за одну одиничку золота. І, друзі, це три чорні скрині першого рівня. Тут ми точно цей оберт, оберт окупаємо, триста золота нам випадає. Але цікаво було би повідкривати ще контейнери других, третіх, четвертих рівнів і так далі. Але поки що ні. Поки що вони нам не випадають. І з цього контейнера так само триста золота з останнього контейнера ми забираємо. дві тисячі, дві тисячі золота вже вартує наступний оберт. Мега-контейнери нам ще не випадали, а ось випадає три містичних контейнера першого рівня. Давайте відкривати. Друзі, як думаєте, буде сертифікат у нас сьогодні з містичних контейнерів чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, що ні. Я бачу, що нам випадає, і такі нагороди просто-просто одні мінімалки. Більшість нагород — це мінімальні нагороди, мінімальні бустери, срібло і нічого цікавого. Так, випав нам перший мегаконтейнер. Давайте його відкриємо. Що в нас тут? Бустери вільного досвіду і всього лише двісті п'ятдесят золота. Небагато. Їдемо далі. дві тисячі чотириста вже майже золота за оберт. Ну, тепер ми йдемо дуже швидко. Зараз йдемо в мінус. Але ж хочеться повідкривати контейнери відпад. двісті золота з містика. Хочеться відкривати головну цю нагороду сім контейнерів. Так, мегаконтейнер. Добре. Одна штучка.
двісті п'ятдесят золота. Просто мінімалка. Так, ну щось ці мегаконти зовсім не мегаконти. Також давно нічого прикольного з них не випадало нам. Два штучки випадає. Добре, давайте дивитися. Що ж нам далі ці мегаконтейнери будуть приносити? двадцять тисяч вільного досвіду, але всього лише двісті п'ятдесят золота. Ну, таке собі. Не сильно вже таке мені подобається. Наступний контейнер триста п'ятдесят золота. І все. Ну, так, так, так. Їдемо далі. дві тисячі сімсот сімдесят. Надіюся, нам вистачить золота докрутити до кінця. Давайте, мегаконтейнери, покажіть нам щось цікаве. Ні, чотири нагороди, тисяча триста золота. Але це, напевно, компенсація. Це, напевно, компенсація і триста золота просто випало з контейнера. дві тисячі вісімсот вісімдесят за оберт. І отримуємо три містичних контейнери. Друзі, останні містичні контейнери з даної рулетки. Ну давай нам сертифікат. Ми хочемо подивитися на сертифікат, відкрити його і залутати якийсь прикольний танчик. п'ятсот золота. Ну п'ятсот золота теж непогано. Але ж сертифікати. Де сертифікати? Ні, немає. З останнього контейнера випадає мінімалка п'ятдесят тисяч кредитів. Забрали ми всі нагороди, е, вс-, точніше, всі містичні контейнери, і залишилося в нас лише мегаконти або контейнери відпад. І щось мені, друзі, здається, що ми заберемо головну нагороду з останнього оберту. Так, два мегаконтейнери, багато нагород, п'ятсот золота, ключик, що, до речі, прикольно, і п'ять тисяч вільного досвіду. Ключики поки що збираю, не буду їх витрачати. Можливо, буде якийсь цікавий танк на, на відкритті контейнерів замкнених. Повідкриваємо також разом з вами і спробуємо його дістати. Поки що просто ці ключі збираю. п'ятсот золота з наступного мегаконте-, мегаконтейнера нам випадає. Це радує, що не мінімалка. Але п'ятсот це далеко не максималка, яка може випасти з мегаконтейнера. До, до речі, давайте подивимося, скільки ж тут може випасти. Танків тут просто дуже-дуже багато. Так, а де золото? Ось, сто тисяч, сто тисяч золота може випасти. І дивіться, може ще нам випасти контейнер, розкішний сюрприз, чорні скрині, е, містичні контейнери. І збери їх усі, друзі. Ну, жодного контейнера ще сьогодні нам, е, з мегаконтейнера не випадало. Можливо, зараз... О, є, є триста золота і одна чорна скринька. Ну, це вже добре. Так, пропустив її знову. Не туди клацнув необережно і пропустив. Але нічого, зараз після цього мегаконтейнера її відкриємо. Знову мінімалка по золоту і вільного досвіду десять тисяч нам дає. Добре, забираємо.
Ну що, друзі, забираємо головну нагороду. Контейнери відпад сім тисяч, ой, сім штук за дві з половиною тисячі. Ось вони. Забираємо їх, рулеточку пройшли. Закриваємо її і переходимо у сховище. Давайте довідкриваємо цю нашу чорну скриньку. Тут у нас триста золота. Все, друзі. Тепер переходимо до найцікавішого. сім контейнерів. Відпад зараз будемо з вами відкривати. Друзі, а якщо ви крутили дану рулеточку, напишіть, будь ласка, як завжди в коментарях, що цікавого вам вдалося вибити з даної рулетки, скільки золота на неї витратили. Мені завжди дуже цікаво читати і радіти разом з вами або, навпаки, співчувати вам. Друзі, погнали! Перший контейнер відпад, відкриваємо його. сім штучок у нас є. І дивимось, що в нас тут за нагороди. Півтори тисячі золота, непогано. Це мені подобається. І випадає нам один містичний контейнер. Можливо, тут нас чекає сертифікат? Ні. Не чекає. Забираємо, але півтори тисячі золота непогано. І дуже-дуже-дуже прикро, що, друзі, не дійдемо ми по талісманам до ще одного контейнера відпаду. Потрібно нам вісім, а в нас є всього лише шість. Але нічого страшного. Давайте відкривати далі і дивитися, які нагороди чекають нас у наступних контейнерах. сім днів преміум аккаунту і сімсот п'ятдесят золота. Добре. Так, ну тут мені не сподобався ось цей контейнер. Я зразу побачив чотири нагороди, д-, е, двадцять вісім тисяч вільного досвіду і всього лише двісті золота. Дуже-дуже мало. Їдемо далі. Так, тут на одну нагороду більше, <laughs> але немає золота. Але немає золота. сім днів преміум аккаунту і збери їх усі. Відкриваємо його. Так, ну тут фіолетові бустери, сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Добре, прикольно. Забираємо. Так, давайте трішки вийдемо. Так, покляцаємо сюди-туди. Можливо, щось наклацаємо. Три контейнери залишилось. Так, ключик. тридцять днів преміум аккаунту і сімсот п'ятдесят золота, і сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ну, прикольно, це такий непоганий контейнер. Не зря клацали. Поїхали. Наступний, наступний контейнер. Так, тут менше нагород, п'ятсот золота і чорна скриня. Ну, добре, друзі, добре, що хоч, що хоча б випадає золото, а то ці пусті контейнери відпад зовсім, зовсім псують настрій. Так, забираємо. І що, лишається в нас один останній контейнер. Давайте відкриваємо його.
Так, ну тут у нас зовсім немає золота. Сірі бустери, просто пустий контейнер. Якби не містичний е, контейнер, то просто були б такі самі, як збери їх усі. Так, ну давай, дай нам містик. Ні, два бустери золота. Друзі, жодного танчика ми сьогодні разом з вами не залутали. Е, на початок відео, е, скільки в мене там було золота, двадцять шість чи двадцять сім тисяч. Зараз лишилося десять тисяч золота. Ну що ж, друзі, ось таке в нас було сьогодні відкриття. Відкрутили ми рулеточку до самої останньої, до самого останнього прокруту. Вибили всі контейнери, повідкривали їх. Золота нам сипало сьогодні досить непогано. Отримали навіть більше місяцю преміум аккаунту, але жодного танчику, жодного сертифікату нам сьогодні не вдалося вполювати. Але нічого страшного, повезе в наступний раз. Друзі, я ж буду з вами прощатися. На все добре, всього вам самого найкращого. Всім па-па!